У Вінниці відкрили філіал Харківського національного університету внутрішніх справ. Заклад змінив своє місце розташування у зв'язку з початком повномасштабної війни. Тому факультети тимчасово розташувались у різних українських містах, зокрема і у Вінниці. Нині освітній заклад вже готовий приймати студентів. Про роботу та вимушений переїзд університету запитаємо наживо у Валерія Сокуренка, ректора Харківського національного університету внутрішніх справ. Мої вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава! Через воєнні дії Харківський національний університет внутрішніх справ був передислокований в інші міста. Наскільки складним був цей процес переїзду і як на новому місці, розповідайте?
Дякую за запрошення. Знаєте, дійсно, те, що відбулося під час війни, речі такі неприємні, і душа болить за Харків, за розташування університету, тому що все, що ми маємо в Вінниці, люди нас зустріли гостинно, люди, що могли, зробили для того, щоб нас підтримати, щоб подати руку і підставити плече. І я вдячний керівництву області, тому що обласна військова адміністрація включилася в цей процес, і місто не стояло осторонь, і теж нас і підтримали, і допомогли. І, безумовно, керівники вишів теж відгукнулися. В першу чергу це зрозуміло, що Аграрний національний Вінницький університет особисто Григорій Миколайович Калєтнік і інші навчальні заклади Вінниччини відгукнулися, підтримали. Звичайно, як кажуть, в гостях добре, але вдома найкраще. Тому університет, як тільки безпекова складова буде, скажімо, відповідати нашим уявленням про те, що це дійсно так, що можна їхати, ми, я думаю, що протягом однієї доби зберемося і на слідуючий день, день будемо в рідному Харкові, тому що та база, яка є в Харкові, вона космос в порівнянні з тими базами, що є в Вінниці. Я вам це кажу відверто, чесно, бо це саме так. Воно створювалось роками, університет відсвяткував сторіччя свого створення, і такі потужні вузи, як, наприклад, Київська національна академія внутрішніх справ, колись давно відпочкувалась саме від Харківського вузу. Тому університет працює в таких умовах складних, але головне слово працює. І з двадцять дев'ятого квітня міністр прийняв рішення, всі без винятку факультети, всі курсанти, магістри, ад'юнкти були зняті з охорони громадського порядку і були заведені до навчальних аудиторій. Ми навчаємося очно, саме очно. Більше того, в непростих складних умовах ми провели вступну кампанію. І перше з Вінниці такі цифри було двісті сорок два бажаючих поступити, із них сто п'ятдесят чотири юнаків та дівчат вступили до нашого вузу. Я впевнений, що їх би було і більше, але в Вінниці ми з'явилися влітку, скажімо так. І якби це було раніше, то повторюю, що було б набагато більше бажаючих, от і конкурс би був вагоміший, і ми б могли вибрати. Бо коли вибираєш із трьох осіб, це одно, коли вибираєш із трьох тисяч, це зовсім інші показники. В Вінниці розташовано два потужних факультетів, номер два і номер три. Це не по важливості цих факультетів, це по напрямку діяльності. Один із них готує фахівців для оперативних підрозділів поліції, другий готує превенцію і психологію. Психологія сьогодні теж важливо, от і поліграф, такий інструмент, яким люди працюють і мають результати, вагомі результати, бо якщо ним працювати як молотком, то результатів не буде. Якщо працювати фахово, то ми можемо і ворога виявити, і злочинця виявити вчасно. Ну і якщо так відверто говорити, то, звичайно, нам дуже сьогодні комфортно в Вінниці. Ми задоволені, що нас розмістили. Ми обживаємося, ми намагаємося створити матеріально-технічну базу для того, щоб вона відповідала нашим вимогам, нашим уявленням про освітній процес. Багато робимо, нас підтримують. І впевнений, що оцей переїзд, він не зовсім позначиться на якості підготовки наших фахівців, на якості підготовки кадрів для поліції, для правоохоронних органів. Дякую.
Скажіть, будь ласка, зокрема, як процес передислокації вплинув на якість навчання? Чи щось змінилось суттєво?
Ну, звичайно, змінилося. І, знаєте, бувають е, такі речі, е, які можна е, говорити, можна за них не говорити, але от викладач сьогодні, який заходить в аудиторію, якщо він переконаний, от, переконаний, що Україна в наших кордонах незалежна, єдина, вільна Україна. Якщо він заходить, і от це головне, розумієте, от з цього все починається, починається. Хоча, якщо говорити про науковий потенціал, то в нашому вузі сьогодні працює понад сто докторів-професорів. Понад сто. Не всі вузи сьогодні, я не буду перераховувати, навіть всі разом взяти, можуть отаким потенціалом сьогодні пишатися. Ми цим пишаємося, що такий потенціал є. Але я повторюю, що От були речі, коли війна розпочиналася, і дуже багато правоохоронців, які теж мали сучасну техніку, мали обладнання, мали, мали Д Н К лабораторії, багато речей мали там, в тому числі на Донеччині. От. І вони склали присягу на вірність ворогові, попереходили разом зі своїми сканерами, зі своїми лабораторіями переходили. То сьогодні дуже важливо, щоб ми, ну, в першу чергу, як кажуть, говорили про військово-патріотичне, національне патріотичне виховання. І більше того, ми сьогодні прийнято рішення керівництва міністерства не просто на очну форму перевести, ми сьогодні і таку складову навчального процесу, як загальновійськова, ми її сьогодні е, вклинюємо, ми її сьогодні, е, як кажуть, нав'язуємо нашим слухачам, нашим курсантам, бо ми не шукаємо війну, але війна нас може знайти. І від того, як вправно він буде копати окопи глибоко і швидко, наскільки він буде вправно стріляти хоча б на сто метрів з автоматичної зброї чи кидати гранату, від цього залежить його подальша доля. Він може в першому бою загинути, якщо таке станеться. Тому і цим речам ми приділяємо увагу, і це, ну, як кажуть, не... Е- він повинен бути юристом, якщо це слідчий, він повинен бути достатньо підготовленим технічно, якщо це кіберфахівець, але ота складова, про яку я говорив, теж сьогодні надзвичайно важлива. Тому я впевнений, що люди мобілізовані. От хто не хотів, хто не міг, ми, їм, ми їх звільнили, і такі є. Є такі, які потрапили на окуповану територію, тому що якщо брати наш вуз, то найбільше навчалося саме зі сходу України. Найбільше Харківська область, на другому місці була Донецька область по кількості слухачів-курсантів. Луганська, десь Полтавська, Сумська, тобто це схід України, північний схід України. Рішення ми такі приймаємо. Хтось вийшов з окупованої території через спеціальні підрозділи, через якісь речі отакі оперативні. Ми з'ясовуємо з ними стосунки, ми проводимо службові розслідування і когось допускаємо, когось звільняємо. Це так. Ми прийняли непопулярне рішення, але безпека того вимагає. Ну, якщо говорити про наш вуз, то можна говорити і про іноземних партнерів. От, наприклад, от найближчим часом ми вже декілька випусків зробили в Вінниці Інститут післядипломної освіти офіцерів, скажімо так, як ми називаємо, поліцейський офіцер громади. Це такий важливий аспект реформування національної поліції. Вдруге буде такий випуск. Нас підтримує ай сі ті ей, підтримують наші іноземні партнери. Є співпраця щодо, знову ж таки, міжнародних партнерів.
Дякую.
Так, так. Скажіть, будь ласка, ще уточнення, як навчальний заклад адаптувався під час повітряних тривог, чи має заклад укриття? Це безумовно важливо, тим паче гіркий досвід Харкова. Що нині у Вінниці є і як буде відбуватись навчання?
Дивіться, серед особового складу університету, ну, на превеликий жаль, є втрати. Серед постійного складу є люди, які загинули, є люди, які загинули, які отримали поранення, є поранені і серед перемінного складу, серед курсантів. Тому переконувати курсантів наших чи слухачів, що необхідно активно реагувати на всі сигнали повітряної тривоги, не потрібно. Вони біжать, так біжать, що в секунди вкладаються. І ці сховища ми приводимо до належного стану. Да, ми стараємося, щоб вони були, ну, скажімо так, відповідали всім вимогам, всім уставленим нормам. Ми роззосередили особовий склад і стосовно проживання, і стосовно навчання. Немає таких місць, де б навчальний заклад збирався повністю. І це стосується і інших областей, це стосується і Вінниці, це всіх стосується. Тобто максимальні заходи безпеки, ну, ми вживаємо. І саме головне завдання ректора, хто б там що не говорив, от зберегти особовий склад постійний і перемінний, а все потім решта. Основне моє завдання, щоб всі були здорові і неушкоджені. Ми з цього виходимо, з цього ми робимо якісь, скажімо, рухи в плані нашого планування коштів, в плані планування наших заходів. Все, виходимо з безпеки і максимальним заходів вживаємо. Люди забезпечені аптечками, турнікетами, вони ходять з ними, вони в змозі надати допомогу собі і оточуючим, якщо така недо-, яка допомога понадобиться. На ко-, в кожному підрозділі ці аптечка, ну кожен другий такі аптечки і турнікети має. І повторюю, що якщо біда станеться, ми розуміємо, що в нас є декілька секунд для того, щоб зупинити кровотечу і, по суті, зберегти життя курсанту чи слухачу.
Дякую вам, дякую за розмову і, звичайно, бажаємо, щоб якомога скоріше ваш університет, ваша філія повернулася в рідний Харків. І от, і тут у Вінниці, можливо, ви і залишитесь, але за мирних умов, лише тому, що будете розширюватися.
Дякую, ми обов'язково тут залишимося, і хто вступив із Західної України, вони продовжують навчання тут. У нас є така можливість. Ми поїдемо до Харкова, а тут залишаться люди, які вступили, ну, щоб для їхніх батьків, щоб небо з землею не помінялись місцями.
Так, дякуємо вам. Нагадаю, що у нас на зв'язку був ректор Харківського університету внутрішніх справ Валерій Сокуренко і говорили про функціонування вишу у Вінниці.